Доброго дня, діти! Починаємо наш урок математики. І тема нашого уроку – знаходимо ціле за величиною його частини. Відкрийте, будь ласка, навчальний зошит на сторінці 18. У стародавній Греції арифметику, науку про загальні властивості чисел, відокремлювали від логістики, мистецтва обчислення. Греки вважали, що дроби можна використовувати лише у логістиці. Вони вільно виконували арифметичні дії з дробами, але числами їх не вважали. Грецькі вчені були впевнені в тому, що математики мають займатися лише цілими числами, а дробами – купці, землеміри, механіки та інші. Засновник Афінської академії, видатний філософ Платон, говорив, якщо ти захочеш поділити одиницю на частини, то математики піднімуть тебе на кпини, тобто засміють, і не дозволять цього зробити. Таким було ставлення до дробів вчених математиків стародавньої Греції, проте не всіх. Видатні математики Архімед та Герон Олександрійський користувалися дробами. Навіть Піфагор, який зі священним трепетом ставився до натуральних чисел, створюючи теорію музичної шкали, пов'язав основні музичні інтервали з дробами. Отже, сьогодні ми продовжуємо вивчати дроби з чисельником 1 частини. На попередньому уроці ви дізналися, як знайти частину від числа, а сьогодні ви відкриєте правило знаходження числа за величиною його частини. Але на початку давайте відкриємо зошит клітиночку, запишемо сьогодні у нас 29 листопада, класна робота, а також каліграфічну хвилинку. Давайте вирішимо. Пиріг розрізали на 12 рівних частин. Як називають одну таку частину? Правильно, 1/12. Каліграфічну хвилинку ми запишемо у вигляді дробу 1/12. Запишіть, будь ласка, ось так охайно, красиво, як на екрані. Після того, як ви пропишете каліграфічну хвилинку, давайте з вами виконаємо математичний диктант. Пишемо М.Д, математичний диктант. Через одну клітиночку вниз, спочатку одну клітиночку відступаємо. І зараз пишіть, будь ласка, тільки відповіді, отак в один робочий рядочок, через одну клітинку, щоб було гарно і охайно. Тож, починаємо. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу, потім продовжуйте. І так, математичний диктант і перше завдання. Запишіть дроби. Запишіть перший дріб 1/25.
Пропустили одну клітиночку. Наступний дріб. Третина. Запишіть у вигляді дробу. Третина. Наступний третій дріб через клітиночку. 1 сьома. І наступний дріб через клітиночку. Чверть. Чверть запишіть у вигляді дробу. Продовжуємо далі. В цьому ж робочому рядочку, далі через клітинку. Ціле поділили на 15 рівних частин. І взяли одну таку частину. Запишіть її. Продовжуємо. Запишіть знаменник дробу 1 дванадцята. Тільки знаменник. Продовжуємо далі. Цілий гарбуз важить 6 кг. Яка маса його третини? Тобто 1 третя. Записали, продовжуємо далі. Через клітинку. Довжина стрічки 12 метрів. Кравчиня відрізала її шосту частину. Якої довжини стрічку відрізала кравчиня? Записали відповідь. І тепер ми робимо перевірку. Перевіряємо. 1 двадцять п'ята, 1 третя, 1 сьома, 1 четверта, 1 п'ятнадцята, 12, 2 кілограми, 2 метри. Якщо у вас є помилки, це не страшно. Ви виправте. Наступного разу буде краще. А хто зробив все правильно, молодці. І ми продовжуємо. Далі працюємо в зошиті, сторінка 18. Відкриваємо. І так, працюємо над завданням 1. Зафарбуй зазначену частину кожного шестикутника. Як змінюється величина частини, як змінюються знаменники дробів у записах. Давайте подивимось. Ось у нас шестикутнички наші. І так, скільки ж там частинок в ньому? Давайте подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 частиночок. Нам потрібно зафарбувати одну другу. Давайте з вами подумаємо. Одна друга. Це скільки? 12 поділити на 2. Це потрібно зафарбувати 6 частинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це буде рівно половина, одна друга. Далі 1 третя. 12 поділимо на 3 – це 4 частинки. 1 четверта, 12 поділити на 4 – 3 частинки зафарбували. 1 шоста, 12 поділити на 6 – 2 частинки. І 1 дванадцята – це одна частиночка. Зафарбуйте, будь ласка.
Як змінюється величина частини? Як змінюються знаменники дробів у записі? Давайте подивимось. Ось у нас знаменники 2, 3, 4, 6, 12. Тобто знаменники збільшуються, так? Але давайте подивимось на те, що ви зафарбували. 1/12 – сама найбільша частинка, а знаменник 2, число 2 – саме найменша з усіх. Який ми можемо зробити висновок? Із двох дробів з чисельником 1 більший той, у якого знаменник менший. Ось воно що. Тобто знаменник 2 менший, але це сама найбільша частинка. Закріпимо наші знання. Завдання 2. Тож порівняємо дроби. І на яку ознаку слід орієнтуватись? Давайте будемо дивитися на наші знаменники. 4 і 3. Ми знаємо, що число 3 менше, аніж 4. Але правило говорить, що із двох частин більше та, у якого знаменник менший. Тобто 1 третя тепер буде більша частина, аніж 1 четверта. 1 шоста буде більше, аніж 1 дев'ята. 1 десята буде більша, аніж 1 дванадцята, і 1 восьма буде більша, аніж 1 24. Молодці! Завдання 3. Знайди величину частини від цілого. 1 третя від 12 літрів. Давайте з вами згадаємо минулий урок. Що ми вивчили? Щоб знайти частину від цілого, а ціле в нас 12 тут, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Тобто 12 літрів ми повинні 12 поділити на 3 і дорівнює 4 літри. 1 дев'ята від 2 см 7 мм. Це буде 27 мм. 27 поділити на 9 дорівнює 3 мм. Запишіть, будь ласка, і ми продовжуємо роботу далі. Зараз відпочиньте, будь ласка.
Молодці! Відпочили і продовжуємо працювати над задачею 4 в нашому навчальному зошиті. В Оленки 9 дециметрів стрічки. Третину стрічки, третину, тобто 1 третю, вона витратила на бант ляльці. Скільки дециметрів стрічки пішло ляльці на бант? То що ми маємо? Ми маємо цілу стрічку, ціле, це 9 дециметрів. А також 1 третю вона відрізала на бантик ляльці, щоб пошити. Тобто ціле у нас 9 дециметрів і відрізало 1 третю вона, щоб пошити цей бантик. Скажіть, будь ласка, згадуючи минулий урок, яку дію нам потрібно виконати, щоб дізнатися цю частинку від цілого? Потрібно, правильно, 9 поділити на 3 дорівнює 3 дециметри. 3 дециметри – це 30 сантиметрів, тобто вона відрізала 30 сантиметрів, щоб пошити ляльці бантик. Запишіть, будь ласка. Переходимо, будь ласка, на сторінку 19. Склади та розв'яжи обернену задачу, у якій шукане число 9. Як слід змінити схему та короткий запис прямої задачі. І так, давайте з вами подивимось. Оленка витратила на бант ляльці 3 дециметра. Тут в цій задачі в оберненні вже відомо 3 дециметри, вона 30 сантиметрів витратила на ляльці на бантик. Так, і оці 3 дециметри становило 1 третю всієї стрічки. І яка ж була довжина усієї стрічки? Давайте подивимося на схему. Тобто вся стрічка невідома, ціле число у нас ціле невідомо. Але говориться, що 1 третя, ось третя ця частинка дорівнює 3 дециметри. Тобто і ця частинка 3 дециметри, і ця частинка 3 дециметри. А тепер давайте з вами подумаємо. Якщо попередня задача, ми виконували дію ділення 9 поділити на 3 дорівнює 3 дециметри, а це в нас обернена задача, значить, яка буде протилежна, так? Нам потрібно буде що зробити? 3 помножити на 3 буде дорівнювати 9 дециметрів. Який ми можемо зробити висновок?
Щоб знайти ціле, а ми щойно дізнавалися довжину цілої стрічки, за величиною однієї з її частинок, тобто 3 дециметри була одна частинка з трьох, треба величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Вивчіть, будь ласка, це правило. І тепер закріпимо наші знання. Завдання 5. Знайди величину цілого за величиною однієї з його рівних частин, відновивши величину цілого на відрізку. І так дивимось. 1 сьома дорівнює 4. Тобто ось ця частинка – це в нас 1 сьома. І вона дорівнює 4. Тобто є ще 6 частинок, а всього буде 7 частинок. І скільки ж буде довжина усього відрізку? Ми щойно з вами прочитали правило. Яка буде дія? Потрібно 4 помножити на 7 дорівнює 28. Запишіть. Ідемо далі. 1 четверта дорівнює 3. Тобто ось у нас четверта частинка цілого відрізку, ще, значить, є ще частинки, так, раз, два, три, чотири. І вона дорівнює 3. А нам потрібно дізнатися, скільки ж увесь відрізок, всі ці частинки, які дорівнюють 3. Потрібно що зробити? 3 помножити на 4 дорівнює 12. Молодці, продовжуємо роботу далі. Номер 6. Знайди ціле за величиною його частин. Тобто ми шукаємо ціле. 1 п'ята дорівнює 4 метри. Якщо це уявити на відрізку, це буде ось 5 частинок рівних. І ось саме п'ята частинка, 1 п'ята, буде дорівнювати 4 метри. А нам потрібно дізнатися весь відрізочок. Що потрібно? Цілий відрізок, та? Ціле знайти. Потрібно що зробити? 4 помножити на 5. І тоді весь відрізок буде 20 метрів. 4 метри множимо на 5 – 20 метрів. Запишіть. Далі 1 третя дорівнює 2 кілограми. Тобто є у нас, наприклад, давайте уявимо ось у вигляді відрізку три частинки, це буде 1 третя, і вона дорівнює 2 кілограми. А нам потрібно всю масу знайти. Що потрібно зробити? 2 кілограми помножити на 3 дорівнює вся маса 6 кілограм. 2 плюс 2 плюс 2 – це 6. 6 кілограм.
І так, тема нашого уроку була «Знаходимо ціле за величиною його частини». Ми з вами виконали роботу в навчальному зошиті нашому на сторінці 18-19. Вивчіть, будь ласка, правило, я думаю, що ви зрозуміли. А зараз переходимо в наш зошит «Працюю самостійно» і закріпимо ще знання на сторінку 8. Давайте попрацюємо з вами з номером 27. Відкрийте зошит, клітиночку, там, де ви писали математичний диктант, і під математичним диктантом напишіть завдання 27. Накресли відрізок ІК завдовжки 36 мм, покажи його чверть, його шосту частину, запиши відповідні дроби, порівняй їх. І так, записали завдання 27. І давайте з вами накреслимо відрізок завдовжки 36 мм. 36 мм. Це в нас скільки? Це 3 сантиметри і 6 маленьких ще паличок. Це міліметрики наші. 6 міліметрів, 36 міліметрів. Діти, будь ласка, кресліть олівчиком під лінійку, щоб у вас було рівно і охайно. Приблизно ось так, 36 мм підпишіть. І що потрібно зробити? Обов'язково кажіть ім'я ІК. Наведи червоним олівцем його чверть, 1/4. Як нам дізнатися 1/4 36? Ми поділимо на 4, дорівнює 9 міліметрів. І червоним олівчиком зараз з вами наведемо 9 міліметриків. Ось так приблизно буде у нас 9 міліметрів. Це у нас буде 1 четверта. Це у нас буде 1 четверта, 9 міліметрів. Позначили. А також далі потрібно синім олівцем шосту частину. 36 поділити на 6 дорівнює 6 міліметрів. Це в нас буде шоста частина. Давайте з іншої сторони, щоб було гарно видно. Десь приблизно буде так у нас. Це в нас буде 1 шоста, 6 міліметрів. О, 6 міліметрів. І так, давайте з вами тепер порівняємо ці два відрізочки. 1 четверту і 1 шосту. І дивимося, що відрізок 1 четверта більше. Так? Якщо подивитись, то видно, що він більше, аніж 1 шоста. Тому 1 шоста буде менше. Запишіть, будь ласка, ось так. І далі переходимо в наш зошит «Працюю самостійно». Працюємо далі.
Діти, номер 28 – це вам буде на самоопрацювання. Виконайте, будь ласка, самостійно і надішліть мені фото на перевірочку. Будьте уважними, щоб не переплутати дію, де потрібно ціле дізнатися, а де частину. А ми працюємо з номером 29. Давайте закріплювати наші знання. Задача 1. У кошику 24 фрукти. Третю частину, тобто 1 третю, усіх фруктів 24 становили груші. Скільки груш у кошику? Яка буде дія? Запишемо. Ану, так, потрібно ціле всі фрукти 24 поділити на 3 і дорівнює 8 фруктів. Це в нас будуть що? Груші. Тобто 8 груш. 8 груш буде. 8 груш. Ідемо далі. Задача 2. У кошику 8 груш, що становить третю частину усіх фруктів. Скільки всього фруктів у кошику? Щоб вирішити задачу, давайте намалюємо схему, щоб гарно побачити, що нам потрібно зробити. Ось у кошику 8 груш. І оце 8 – це 1 третя від усіх груш. Тобто є ще дві частини, а всього 3. І яка буде дія? Ми сьогодні вчили з вами нову тему і нове правило. Так, потрібно 8 помножити на третю частинку, так, на 3, дорівнює 24 фруктів. Це в нас буде всього. Записали, показали, що ми вирішили цю задачу. І переходимо до задачі 30. І так, бабуся виготовила виноградний сік і розлила його по 3 літрових банках. Скільки всього літрів соку виготовила бабуся, якщо вона одержала 7 банок соку? Давайте заповнимо нашу схему. Що у нас було? Значить, 3 літрові банки. Соку, це було соку в одній банці. 3 літри. А скільки в неї вийшло кількість банок? 7 банок. Кількість банок 7. Що в нас питається в задачі? Скільки всього усього літрів соку?
Соку або усього соку невідомо літрів. Так, давайте подивимося, яка в нас буде дія. Нам потрібно дізнатися, скільки літрів. В одній банці 3 літри. Що ми робимо? Так, потрібно 3 помножити на 7 банок. У нас же ж вийшло 7 банок, дорівнює 21 літр всього. Тобто в одній банці було 3 літри, вона закатала 7 банок і всього, якщо порахувати, всього 21 літр соку. Дітки, на цьому наш урок ми завершуємо. Ви дуже-дуже гарно попрацювали. Всі-всі-всі молодці. Якщо потрібно, що допишіть і не забувайте, що у вас є одне завдання, один номер на самоопрацювання. Чекаю на ваші фото. Гарного і мирного дня!